Дядько Себастіян спирається на ворота, а я ближче підходжу до нього. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Він косує довгастим оком, приміряється, через ворота хоче вхопити мене за руку. Я, гигикаючи, відскакую від нього, а потім знову наближаюсь, і все починається заново. Така забавка подобається нам обом, хоча я з опаскою інколи поглядаю на вікна. Побавившись і так і не впіймавши мене, дядько виймає з кишені прим'ятого листа. Маєш від батька. Неси мерщій матері. Спасибі. То, може, зайдете до хати? Запрошую дядька і прикидаю в голові. Як би це добре було. Мати й старі заметушилися б по хаті, почали журитися й радіти, а я прикипів би до дядька Себастіяна, слухав би листа і досхочу роздивлявся б стеєр. Загляньте до нас, дядьку Себастіяне. Нема часу, дитино, люди чекають, руйнує всі мої надії дядько. Жаль, жаль, кажу статечно, беру листа і вже сторч головою так влітаю в хату, щоб насамперед в очі впадали не ноги, а лист. Мамо, від тата! Ой! Аж застогнала мати і прикрила повіками очі. Товстий починок випадає з її руки і розмотує по долівці пряжу. Кажеш, від тата? Еге ж, переможно відповідаю, бо кому зараз потрібні мої ноги? Мати прикладає руки до грудей, далі бере листа, безпорадно розглядає його з усіх боків, навіть нюхає. Махоркою пахне. Може, ти, сину, хоч щось второпаєш? Я ж, мамо, тільки по друкованому вмію. І в мене теж трохи жалісніє голос. Чого б ото людям не зробити однакове письмо? І читане, і писане? Журиться мати над наукою, а далі наказує. Біжи, сину, до дядька Миколи, хай прийде, прочитає. В чому ж це я, мамо, побіжу? Зиркаю на свої ноги і аж підростаю від надії, але одразу ж немилосердно кривлюсь. Тепер так усюди розгасло. У моїх доскочиш, тільки не гайся. Мати скидає свої старенькі чорнобривці.
Я, наче саме щастя, хапаю чоботи, на швидкоруч навстоячки намотую онучі і через хвилину стаю козаком завзятцем, дарма що мамині чорнобривці завеликі, дарма що в них пришви чорні, а халяви жовті. Ну як, мамо? Питаюсь, пристукуючи каблуками. Та хіба матері до мого раювання? Вона вже свариться на мене очима. Біжи, борше! Я в один лет домчусь, як на чортопхайці. Коли ти маєш чоботи, то ноги тебе несуть, мов пташині крила. Я вилітаю з хати, щось переможно кричу дідові, ляпаю руками по задубілих халявах, а вони озиваються музикою. Та діда теж чогось не веселить моя радість. Він заклопотано схиляється над колесом, а я перелітаю через ворота, і вже мої чоботи з розгону розбризкують весняну вулицю. Тепер і заспівати можна по-парубоцьки. А вулиця та вузенька, чого трава зелененька. Вулиця наша насправді вузенька, ще й покарлючена. Весною, коли на її колії й зелені моріжки падає вечір, вона стає схожою то на річку, то на довжелезний міст. Тут з-за хворостяних тинів привітно здоровкаються з людьми веснянкуваті вишняки, а в них то сумують, то веселіють біленькі й блакитнаві хати. Наші вуличани, окрім хліборобства, ще мають і ремество в руках – столярство, шевство, стельмахівство, бондарство і мірошництво. Серед майстрового люду найбільшої слави зажив мій дід Дем'ян, якого знав увесь повіт. Чого тільки не вмів мій дідусь. Треба десь зробити січкарню, драча, крупорушку чи карата. Заспіваючи, зробить, дайте тільки заліза, дерева і ввечері добру чарку монопольки. А хочете вітряка? То й вітряка вибудує під самі хмари. У кузні вкує сокиру, у стельмашні злагодить воза й сани, ще й дерев'яні квіти розкидає по них. Залізо й дерево аж співали в діда, поки сила не повиходила з його рук. Міг чоловік нехитрим інструментом вирізати й просту людину, і святого. Сусіди не раз, сміючись, згадували, як на замовлення він робив нашому панові фігури апостолів Петра й Павла. Вони виходили з дерева не пісними святенниками, а могутніми молодоокими бороданями, яким приємно було тримати в руках і книгу, і ключі від раю. Якийсь час вечорами бабуся обходила катрагу, де стояли святі, спасаючись, щоб вони зненацька не заговорили до неї. А люди пізнавали в них наших красивих дідуганів Дебелюка і Марущака.
Фігури закрасувались перед входом до панського палацу, а жаднюга пан, звикши все мати на дурничку, не заплатив ані шеляга колишньому кріпакові. Дід якось нагадав вельможному заплату, але той лише розреготався і крізь сміх сказав: «То це ж, Дем'яне, за велика честь, коли пан винен мужикові. Чи тобі не досить її?» Тоді мій дід і показав свій норов. Уночі відікрав у пана апостолів і порізав їх на дрова. Вранці коло нашого подвір'я вже юрмилися люди, розглядаючи розкидані біля дровітні голови, бороди, тулуби і ноги святих. Коли хтось дорікнув майстрові, навіщо він отак розправився з фігурами, дід махнув рукою і сказав: «Не поріж, то знов стоятимуть біля панської кам'яниці. Хай там тільки одне горе стоїть». Незабаром над'їхав за фігурами розлючений пан зі своїми гайдуками. Побачивши, що робиться на подвір'ї майстра, він вилаявся і на нашій, і на чужій мові, та й подався до батюшки зі скаргою на богохульство. Свята церква наклала на діда покуту. Він якийсь час мусив кожного, навіть найменшого свята ходити на всі богослужби. І тоді найбільше дідусь вистоював біля найкращих святих Юрія і Іллі. Бо хто не знає, що Юрій ненавидів змієве панство, а Ілля громовими стрілами бив чортів, розтоплюючи бісівську шерсть на м'ясо та смолу. Наспівуючи, я добігаю до обійстя дядька Миколи, якого по-вуличному прозивають Бульбою. Він якраз, широко розставивши ноги, стоїть біля обори і коле дрова. Сам дядько Микола рудий, кирпатий і невеликий на зріст. Зате вусища в нього зародили, наче у гетьмана. А під ними і поверх них то чається, то розгулюють посмішка і насмішка. Жив дядько Микола хоч і бідно, зате весело. Він ніколи не впадав у журбу, ніколи не прибіднювався, а навпаки, любив так похвалитися, щоб іще хтось не крізь смуток дивився на світ. Сіяв, наприклад, чоловік десятину жита і вже наперед прикидав на полі. Зберу з цієї десятини вірних двадцять кіп, кожна копа дасть по двадцять пудів, це вийде чотириста, ще й з гаком. То чи не пора вже тепер будувати нову комору? А згодом виходило, що зародило на десятині лише вісім вірних кіп. Кожна видала вісім пудів, і коли хтось говорив про це дядькові Миколі, він, анітрохи не журячись, відповідав: «Хіба я винен, що погода не послухалася Бога й мене? Тільки ж через неї не добрав я трохи зерна. Так зате полова яка! Хоч сам їж, хоч посоли і попадю годуй. Аби мав корівчину, то на цій полові давала б вона не молоко, а саму сметану».
А може, одразу масло? Шпигала тітка Ликерія. Вона ніяк не могла звикнути до вихвалянь свого мужа. От цього, жінко, вже не може бути. Масло через дійки не пролізе, уточнював безневинно дядько Микола. А що б тебе, та бодай тебе! І посмішка змивала з пожовклого обличчя донедавню причепливість. Навіть у страшний тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, голодуючи, дядько Микола кепкував зі своєї недолі. Зустрів його я весною вже обресклого, розбалакались про людське горе, згадали сусідів, що передчасно перейшли на цвинтар, посумували, а про себе чоловік сказав: «Що нам з Ликерією? Хліба нема, зате маємо в свою волю м'яса. У мене ж худоби не лічено було». В його очах, обведених тінями голоду, з'явилася давня усмішка життєлюба, а в моїх – сльоза. Не знаю чого, але в селі подейкували, що дядько Микола десь був знайшов перо жар птиці. Аби от знаття, чи правда це. Зараз дядько Микола смачно навпіл розколює березові і грабові кряжі. Робить це він так. Підійме над головою колуна, замахнеться, каже гех, і дерево розвалюється надвоє. Знову гех, і знову на землю летять половинки. Я прислухаюсь до його гехання й починаю посміхатися. «Ти чого, підпомогачу, зуби шкіриш?» – дивується дядько Микола, розгойдуючи рясну на дрібних зборках свиту. «А чого ви за кожним разом гехаєте?» «Чого?» – косує на мене чоловік очима й вусами. «Ніби ти не знаєш». «Не знаю». «Еге, погані твої діла». «Погані, але не дуже. То чого?» «Без гех дерева не осилиш». «Хіба?» «Не віриш, спробуй. Ставай на моє місце». Я так і роблю. Беру колуна, замахуюсь, і він застрягає в оцупку. «А що я тобі казав?» Насочується сміхом вуса і кирпа дядька Миколи. Гех у господарстві – велике діло. На ньому усі дроворуби тримаються. Дядько, а це правда, що ви знайшли перо жар птиці? Нежданно випалюю я. Хе, який ти цікавий, дивується чоловік. Він оглядається, а по всьому його виду й очах проходять засторога й таємничість. Ну, хто б після цього не догадався, що дядько Микола таки знайшов перо жар птиці, тільки не дуже хоче розказувати про це. І знов наді мною майнуло чародійство казки. Я теж зиркаю на город і вулицю, набиваюсь усім своїм виразом у вірні спільники і тихенько-тихенько з надією питаюсь. Дядьку, то ви таки знайшли це перо? Таки знайшов, шепоче дядько, змовницьки прикладає пальця до вусів і уст, а одним оком косує на вулицю. Але зараз на ній, окрім табунця чорних, що ночують у комині горобців, нема ні лялечки.
І що ви з ним робили? Аж тенькає щось у мене всередині. Що? Коли всі вдома засинали, я при світлі пера жар птиці шив людям чоботи. Шили чоботи! Розчаровано перепитую, і всі видіння казки покидають мене. А що ж я мав робити, коли не було іншого світла? Одразу береться сміхом все обличчя і вусище просмішника. Коли так, то і я починаю посміхатися, ще й докірливо похитувати головою, щоб дядько Микола не дуже думав, що йому повірили на дурничку. А казки все одно жаль. Незабаром ми вдвох ідемо до нас, і дядько смачно розповідає, які він має купити лошата. Ні в кого не те, що в селі, а навіть у літині і поза літином не буде таких ні по красі, ні по силі. Таку худобину дядько на злість ворогам збирається придбати не вперше, та все чогось відкладає купівлю. Він каже, що поки ніяк не може підібрати в самісіньку точку масть, а сусіди говорять, що в дядьковій калитці ще не висвістився вітер. От коли висвиститься, тоді об'являться лошата. Але й без них дядько Микола не вважає себе злидарем. Навіть коли його маєтки записували у сільрадівські книги, чоловік доводив, що він не бідняк, а середньомаючий хлібороб. «Що ж ти середньо маєш?» – посміхнувся дядько Себастіян. «Жінку та дітей?» «Лічи, Себастіяне!» І дядько Микола почав загинати пальці спочатку на одній, а далі на другій руці. Хата є, в хаті комірчина, на дворі клуня, хишка, дровітня, ступа, і жорна маю, і гусака, і галагана, і ціле подвір'я курей, ще більше яєць та шевське ремесло в руках. Оце налічив, тепер тебе можна записати і в дукачі, аж витанцьовував від сміху дядько Себастіян. Вдома дядько Микола виймає з кишені окуляри, чіпляє їх на самий кінчик носа, але читає, не заглядаючи в скельця. Тепер навіть вуса в дядька стають серйозними. Я дуже радію, що мій тато живий і здоровий, чого й нам бажає. А далі мою радість підмиває сміх, бо читається те, що є в кожному листі. А передайте ще поклон до самої сирої землі моєму близькому родичу Гнату, синові Данила, що тримає Оляну, дочку Петра з Микитівського подвір'я. Хай легко йому живеться і хліб жується. Я уявляю собі, як височенний дядько Гнат, син Данилів, сидить собі на лаві й уминає хліб, і мені хочеться пирхнути. Але як тут засмієшся, коли батькові поклони вибивають з материних очей вологу, а дід і бабуся зворушливо похитують головами і наперед угадують, кому далі має йти уклін. Тому і я, зітхнувши, стуляю уста і теж починаю похитувати головою.
Це у мене виходить швидше, ніж у старих. Та ось я бачу, що моя старанність насторожує їх. І щоб не відхопити якогось докірливого слівця, починаю пильно прислухатися до нових і знову-таки до самої сирої землі поклонів. Нарешті і їм надходить кінець. Мати краєчком хустки витирає очі і питається читальника, чи він постує. Коли в тебе є панська білорибиця або червонорибиця, то може й постувати у вас, поважніє дядько Микола. Всі сміються, а мати кидається до печі, щоб чимсь почастувати гостя. Я теж не ловлю гав. Підходжу до припічка і благально дивлюся в подобрілі материні очі. Ну, чого тобі, Михайлику? Тихо, ласкаво питається мати і гладить рукою мою голову. Нічого, мамо, журно затремтів і в мене голос. От аби тато скоріше приїхав. Скучив за ним? Скучив. Мамо, а може таке бути, що тато й чоботи привезе мені? Навряд, Михайлику, ой навряд. Хоча б душу привіз, і то буде добре. Зажурено поглянула у вікно. А хіба що? Неспокійна година, та, може, якось обійдеться. Ти щось хочеш? Пустіть мене погуляти. На вулицю? Куди-небудь, невиразно кажу, бо сам надіюсь гайнути в ліс. Та про це краще не заїкатись, бо одразу скажуть, там ще є бандити. Що мені тільки робити з тобою? Трохи прояснюється обличчя матері, і це вже добра прикмета для мене. Ну, скажи, шибенику, що робити з тобою? Що? Пустити та й годі. Пустити, кажеш? Докірливо хитає головою. А тож, радію я, обхоплюю матір руками, а очі підводжу вгору.